Але саме той момент, коли в них стався, сталося, коли вони зрозуміли. Різдвяні кружляння. Крістін Лорен. Це дві авторки, які співпрацюють, щоб створювати ось такі теплі популярні книги. Вони прості, я прочитала лише одну ось цю, але я розумію, що в них такий формат, і, мабуть, інші книги також не дуже якісь глибокі, але в них є такий вайб, знаєте, якось в мене був такий настрій, зазвичай я не люблю якісь поверхневі фільми, але а, було якось скрутно на душі, і я дивилася різдвяні фільми. Вони всі однотипні, примітивні, але в них такий настрій святковий, милий, різдвяний, а вже ж різдвяний, бо різдвяні фільми. І мені подобалось якийсь час. Я їх майже дивилась більш на фоні, ніж ось так, щоб, ну, придивлятись, що там відбувається, бо якось все було дуже передбачувано. Це схоже, але набагато цікавіше. І так, про що книга? Книга про дівчину на ім'я Мей, в якої в житті та в кар'єрі все так, знаєте, як в таких історіях буває зазвичай, якось не дуже. Типу, нічого поганого, але сенсу життя ніби немає. Вона не знає, чого вона хоче, що їй потрібно. Вона закохана у хлопця, але щось нічого не виходить, та вона навіть не робить ніяких кроків, які дійсно, ну, дали б зрозуміти, чи є взагалі якийсь шанс, чи ні. Але вона якось так пливе по течії та сподівається, що якось воно та і буде. Але для неї стає таким шоком, коли вони в черговий раз, в них така традиція, вони сім'ями, ось вона та той хлопець, в якого вона закохана, їх сім'ї дружать, та вони збираються в будиночку кожного року, святкують, в них такі теплі сімейні вечори, ігри, якісь свої історії, як вони проводять час. І це все дуже так затишно, про це приємно читати, про таку дружню велику сім'ю з двох сімей. І от в черговий раз вони всі збираються, святкують, проходять всі ці святкові дні. І Мей ще встигає зробити таку помилку, від якої їй дуже ніяково, і вона просто у шоці, що їй робити далі. Це для неї такий поворотний момент внутрішній, бо вона розуміє, що її життя йде зовсім не туди, і вона не розуміє, що їй потрібно, щоб бути щасливою. Ніби десь вона розуміє, але не зовсім. І Всесвіт її чує і дає їй шанс. Шанс пізнати себе, і вона попадає в таку часову петлю, де вона може знову і знову переживати якісь ситуації з тих святкових днів.
доки вона не піде правильним шляхом. Це цікаво спостерігати, як вона намагається щось зрозуміти, виправити та наближається до того, що і так, вочевидь, повинно було статися. Ну, типу, все дуже для мене передбачувано. Це дуже зрозуміло. І примітивненько, чесно кажучи, багато діалогів якісь для мене були взагалі не для мене. І мене це дратувало. Мене спершу взагалі дуже дратувала ця книга, перші сторінки. На початку я не могла на ній зосередитись, я дуже якось важко її починала читати, хоча я була сповнена таких намірів, що я з нею розслаблюсь і не буду напружуватись. Я просто знаю себе, я не дуже люблю ось таке, як я вже казала, але я вирішила, що ось без критики, без якихось таких от буду підходити до цього дуже так лояльно і просто намагатись насолоджуватись. Мені все одно було важко в якісь моменти. Це ще і мій перший ромком, тому мені було дуже важливо, щоб він мені сподобався, бо я боялася, що якщо ні, то все. Я не зможу читати цей популярний жанр. А я хотіла познайомитись з багатьма популярними книгами, бо мені просто цікаво, а що ж там такого написано, що всім подобається. Ось така любопитна. Одразу скажу, що книга мені сподобалась, врешті-решт. Не моя ідеальна книга, але я якось вловила цей вайб, і мені стало якось полегше і поцікавіше. Все одно були якісь такі моменти, що мені не подобалося саме як воно написано, саме ті слова, саме ті діалоги, але ну, атмосфера загальна, вона ось була прикольна. Я зловила себе на моменті, коли мені почало трохи подобатись, це саме ось ця часова петля, коли вона сталася, мені стало трохи цікавенько. А потім якось по наростаючій, але не лінейно. Мені починало подобатись, я така, о, а потім знову така, ну ось якось так у мене проходило з цією книгою. Раніше я не читала такі постільні сцени, і це мене найбільше лякало, бо я себе знаю і розумію, що мені ну, не дуже таке цікаво, але воно дійсно було непогано написано. Ось постільні сцени, ну, непогано. <laughs> Мені навіть трохи сподобалось. Апогеєм моєї зацікавленості та такої <laughs> бадьорості до цієї книги було, коли я почала моєму хлопцю розказувати вже те, що мені сподобалось. Там були такі милі моменти. Я почала себе почувати трохи, знаєте, типу я регресувала до маленької, ну, Не зовсім маленькою, до підліткового віку такої дівчинки, з першим коханням, ось це все, такі почуття, емоції. А я це, ну, мені це знайомо. У мене не було аж так, як в цій книзі, типу такого горячого всього. Та, ем, так, добре, що не було. <laughs> Бо читати це прикольно, але в житті воно було б в мене зовсім не так, тому і добре, що не було. Але я відчувала, що ніби ось я така, типу, знову, знаєте, мені там, <laughs> не знаю, чотирнадцять-п'ятнадцять, і в мене все таке бурхливе, і почуття, слова, все зовсім по-іншому. Я не можу сказати, що я сумую за такими станами, для мене зараз вони все одно якісь поверхневі, і глибокі почуття я бачу зовсім по-іншому. Але це було прикольно, типу, зануритись в це, ніби як прожити ось таке життя, трошки так, навіть не прожити, я ніби підглядала. А ще з пікових таких моментів, це коли я вже після того, як розповіла ту частину, яка мені вже сподобалась своєму хлопцю, там щось з санями було, це було прикольно. І як вони їхали, це все. Не знаю, чи вважається це спойлером, але я не знаю, що взагалі можна проспойлерити в такій книзі, ну, чесно, я не знаю. Так ось, після того, як я вже поділилась цими позитивними своїми враженнями, я ще ділилася на початку <laughs> негативними враженнями, бо мене дратувало, і я така, я не знаю, як я це буду читати, я орендувала цю книгу, я хочу її прочитати, мені потрібно знати, що там, але я не можу себе заставити. Але потім пішло нормально. Після там тридцятої, мабуть, сторінки, я вже не пам'ятаю. Ось самий початок дуже був такий для мене важкий. Хоча перші слова книги мене навіть зацікавили, бо я такого ніколи не бачила, я така, опача, це що таке? Це що таке за книга? Ну, якось воно було незвично для мене. Так от, а то я скачу думками, як ми в своїх часових петлях. А це піковий момент, коли я вже така лежу, читаю, і я просто розумію, що я реагую на те, що я читаю, і якийсь момент я просто не витримую, така читаю. Хит, його хитра посмішка. Хитра посмішка. А, і мій хлопець так на мене дивиться, такий, типу, ну, я зрозумів, тобі зайшло, так? Я така, ну, знаєш, щось тут є таке. Ще було вночі, коли він спав, і ще до того я читала, я вже себе ловила на таких моментах, що я трохи така усміхаюсь, щось там гігікаю трошки. А, прикольно, для мене такий досвід дуже незвичний з читанням книжок.
А, мабуть, <laughs> не дарма ці книги такі популярні. А, щось в цьому таке є, розряджаюче, коли не дратує. А тепер про те, що мене дратувало, окрім того, що я не можу описати, бо це особисто моє а, таке сприйняття. А, і цього я вам не поясню. <laughs> Може, я навіть впевнена, що для багатьох те саме буде, ну, типу, норм. Але в мене сприйняття там слів, того, як вони, їх послідовність, сенс, нащо, умісність якихось діалогів, ну, в мене там своя система сприйняття, і в мене були з цим непорозуміння з цією книгою. А що я от хотіла б розказати, але для тих, хто вже прочитав цю книгу, або хто, може, навіть і не збирається її читати, я не знаю, чому ви дивитесь тоді це відео, ну, хоча я теж таке можу робити. Тому я хочу розказати так, спойлер може, і тому будьте обережні. Коли вже Мей та Ендрю були разом, спочатку все було дуже так мило, але по моїх відчуттях я себе ловила на тому, що він ніби такий ідеальний чоловік, а Мей ще так це підкреслює, що він такий прям... Але коли в них це все ставалося, я так себе відчувала, ніби, ну, я йому не довіряла. Мені якось було а, все дуже швидко. Так, вони знають один одного там все життя, це все зрозуміло. Але саме той момент, коли вони зрозуміли, що ось вони, в них щось буде, а, з того моменту все дуже якось стрімко пішло. Я розумію, там, типу, страсті, ось це все, але ну, мені якось це не заходило, мені було... Я не могла спочатку віддатися цим почуттям в цій книзі, саме тому, що якось для мене це було трохи неприродньо. А, ну, може, саме для мене, я не знаю. І е, крім того, що я постійно йому <laughs> трохи не довіряла і мені якось було ніяково, потім ще і сталася та ситуація, коли Ендрю скуксився буквально на Мей, коли він дізнався, що Мей там в своїй паралельній реальності колись там цілувалась з Тео кілька днів там тому і, і все таке, але це ніхто не пам'ятає, крім Мей. І те, як відреагував Ендрю, воно мені взагалі не зайшло, мені якось стало навіть відразливо, це було дуже якось різко, і я розумію, що йому могло бути неприємно, але воно А, мені було відразливо, бо воно ніби якось вибивалось з того, який вже був образ. Якось воно було ніби неприродне для мене і фальшиво, не знаю. Мені не сподобалось. Мені взагалі здалося, що авторки, тобто мені не здалося точно, вони робили це спеціально, ну, тобто, щоб не було все якось рівно, так, щоб були якісь такі повороти, щось там, типу, відбувалось. Але мені не подобалося, що я саме відчувала, як мене по тим хвилям туди-сюди, не дуже сильно, так плавненько, але, ну, якось мені було щось, щось не заходило мені ось це. Там же в якийсь момент я думала, що вона з Тео буде, і навіть подумала, може, Тео і покраще буде, бо якось... Коротше, мені взагалі той Ендрю перестав подобатись. Наприкінці Ендрю вже реабілітували, я навіть погодилась з тим, що вони ідеальна пара тепер. Але, ну, таке, не знаю. Я так оцінила собі, якщо з п'яти, мабуть, на трічку, ну, таку добру, але трічку. Прикольно, прикольно, все, що я можу сказати. Але я буду ще шукати щось, може, більш, що мене буде менше дратувати, а тільки а, так ось такі емоції викликати. Хоча я думаю, що це буде недовго, що вони в мене взагалі будуть такі книги викликати якісь емоції, бо, ну, таке. Але я сподіваюсь. Сподіваюсь, що це буде подовше. Бо це прикольно, це так легко, це так не схоже на мене, але так мені потрібно. Тому я сподіваюся. Різдвяними кружляннями трохи вдалося погрітися, і на тому дякую. Бо в мене зараз такий етап життя, що навіть якщо трошечки щось там вийшло, то і добре. Хоча мене повинні такі книги зараз тільки <laughs> дратувати взагалі, бо вони, ну, дуже поверхневі. Але вийшло, та й вийшло. І добре. Я рада. Чи рекомендую я цю книгу? Ну, так, я думаю, що чому б і ні. Спробуйте, може, вам зайде. Може, це навіть стане улюбленою книгою, я не знаю. А, до речі, дуже було б цікаво, якщо є такі, в кого це улюблена книга, то, ну, скажіть про це. <laughs> Я навіть буду рада це почитати, бо, ну, книга непогана, книга дійсно, вона така мила, яка й повинна бути в цьому жанрі. Різдво, перше кохання, мрії про це кохання стільки-стільки років. Це дуже класно.